Прям відчуваю, ваша душа хоче з вами поговорити, тому що ви зачасту її не чуєте, на жаль. Ви маєте вийти за пределы ілюзій. Ви повинні вийти з ілюзій, ви повинні вийти за рамки, які ви поставили десь самі собі, поставив соціум, поставило виховання. Да? Виходьте за рамки. Чим ширше ви дозволите собі вийти за рамки, тим краще вас чекають переміни. Да, ви маєте вийти за такі рамки, знаєте, в тему нічто. Тобто все, я відкриваю нову сторінку, да, е, хтось буде відчувати прямо на енергетичному рівні, у мене таке відчуття, що я в пустоті, в пространстві в мене пустота, це класний такий етап, коли ми відчуваємо, що, блін, я все повичищала, оце е, дерьмо зі свого життя, да, можливо, хтось прощається з минулим, відчуваю по енергетиці, да, і нарешті ви відчуєте, блін, я поскидала з себе багато непотрібного грузу, і це супер. Да, ви прям захочете якийсь етап в своєму житті полінитися і дозвольте собі ці, це, тому що зачасту наше виховання не дозволяло нам просто відпочивати. Ми лягаємо, відпочиваємо, і ми чуємо мамині слова, чого розляглась, чого розлігся, може щось зробити. Немає що робити, давай перескладай речі там умовно в шафі, да? Тому прям вчіться лінуватися, вчіться бути е, самим собою, не одягати маски. Е, Багато хто одягає маски, щоб не виділятись. Наша задача бути індивідуальним. І поки ви ховаєтесь під маскою, щоб бути так, як всі, ви вбиваєте самі себе. Ви е, не користуєтесь своєю індивідуальністю і ви втрачаєте багато ресурсів енергетичних, багато ресурсів для чогось, да, для особистих стосунків, для класних проєктів, і ви втрачаєте своє бабло. Українською мовою вам перевожу. Да, тому що контроль, особистий контроль, гіперконтроль, либо контроль інших людей, які поруч біля вас. Умовно, вам сорок років, п'ятдесят, а вас далі мама дзвонить і контролює. Ну ви про що? Про які великі гроші можна говорити, коли мама вас до сих пір контролює? Або чоловік вас контролює, де ви, що ви, нема особистого простору. Ви звітуєтесь якимось людям до сих пір, поки ви не вийдете з дитячої позиції в дорослу. Коли ми йдемо, працюємо в наймі, значить ми боїмося піти психологічно від мами. Вам треба е, великого дорослого. Так як я вам і сказала, вам треба е, участь контролера в своєму житті. Да? Тобто будуть люди контролювати е, вас до тої пори, вказувати вам, що робити до тої пори, поки ви не Задастесь тим запитанням, що я, напевно, вже виросла, мені вже можна курити за гаражами, да, я жартую, і мати свої гроші, заробляти свої гроші, розпоряджатись взагалі своїм життям так, як я хочу, а не так, як я мушу. Да? Тобто, поки ми не сепарувались психологічно від батьків, у нас це грають роль чоловік, дружина, е, да? В залежності, хто мене дивиться, це грає наш начальник, начальниця на роботі, надзирателі, так, як я кажу, в тюрмі. В тому числі це можливо бути якісь аб'юзивні стосунки, де ви з аб'юзером, він також вас контролює, подавляє, тому що ви проживаєте той самий сценарій, який ви проживали своїми батьками в дитинстві. Тому розбирайтеся з цими історіями, пропрацьовуйте їх, виходьте в дорослу позицію, і буде вам щастя, і будуть вам фінанси. Поки ви в цю тему не йдете, фінансів ніяких вас... Е- великих фінансів у вас не буде. На виживання будуть, великих фінансів не буде. Да. Ваша душа хоче, щоб ви творили, творили, щоб ви дозволили собі літати, щоб ви дозволили собі свободу. Але цю свободу вийти з цього контролю, який я сказала, ви можете дозволити лише самі собі. Ви повинні зрозуміти одну істину, що ми всі сюди приходимо одні і ми йдемо звідси всі одні. Хто їм давав право вами контролювати? Ви. Більш ніхто. Якщо це вимушено, коли ми ростемо маленькими в дитинстві, да, але це до якогось етапу, вісімнадцять років, далі ми йдемо у вільне плавання. На жаль, реалії ми бачимо інші. Да. А ви мовчите, ви сюди не хочете дивитися, ви не можете відпустити себе. Ваша душа хоче, щоб ви себе відпустили. Прям порив такий відпустити себе і нарешті робити те, що я хочу. Душа вас просить чути свою інтуїцію, йти в свої страхи, пропрацьовувати, не боятися бути неудобною, неудобним для інших. Ви виросли. Тільки, знаєте, в паспорті це лише цифри, а психологічний вік зачасту ми застрягаємо. Хтось в п'ятирічному віці, хтось в сімнадцятирічному віці, хто бунтує вже з батьками, а хтось е- взяв відповідальність, вийшов, допрожив, доріс до якогось іншого рівня. Да, на сьогоднішній день ваша душа плаче, тому що вона ізольована, тому що вона в тюрмі, да, в контролі під кимось ходить. Ваша душа плаче, тому що ви свої роки витрачаєте не на те. Тобто ваша душа плаче, тому що неважливо, скільки вам років, двадцять, тридцять чи вам вже шістдесят, а ваша душа психологічно ще маленька дівчинка, маленький хлопчик, яка потребує на волю, яка потребує прориву. Тому неважливо, скільки вам зараз років, сімдесят, вісімдесят, там двадцять чи тридцять, дайте собі прорив у цій душі, дайте собі цієї свободи і дозвольте собі стати дорослим, вирости з цього пажика, про якого я говорю.
Вирости морально, розрушити оці окови, да? В рамках я маю бути хорошою для всіх, хорошою жінкою, хорошою мамою. Ви повинні лише собі, більш нікому. Десь треба йти на компроміс з людьми, а десь цей компроміс не потрібно шукати. Треба рушити, рушити спілкування тих людей, які вас розрушають. У вас велика прив'язаність до минулого, це те, що я і сказала, всі ваші е, причини, з якими ви зараз, ваша душа плаче, в вашому дитинстві. Отам. Отам треба пропрацювати і вирости з того віку, де ви саме застрягли, це ми робимо в регресі, дивимося, і боротися, виходити в агресію, в дорослість виходити, перепроживати це енергетично, психологічно і рости. Умовно, хочете відкрити свій бізнес, ви можете десять відкриті бізнесів, але поки ви сидите в психологічному такому віці, ви цей бізнес будете втрачати, ви будете по мінусах працювати, ви будете в долги залазити. Да? А для того, щоб цього не було, треба психологічно пропрацюватися і вирости психологічно не тільки по паспорті. В паспорті це тільки дата. Да, вам треба зцілити, зцілити і піти новою дорогою. Ось що хоче ваша душа. Ваша душа хоче цього, таких перемін хоче від вас, щоб ви зцілилися, зцілюйтесь самі, не вмієте самі, йдіть, працюйте з кимось. Багато інформації є у вільному доступі, але хтось це шукає, вивчає, а хтось каже, в мене нема грошей для того, щоб пропрацьовуватись. Ви так і далі будете сидіти. А ваша душа хоче, щоб ви зцілилися, щоб ви пішли новою дорогою, щоб ви дозволили собі по новому шаблону будувати своє життя, так як хоче ваша душа, а не так, як диктують вам соціальні рамки і як жили ваші предки. Зцілюйте свою анахату, зцілюйте всі свої психологічні травми, і буде вам щастя. Ось що сьогодні хоче підказати вам душа. Як зачастую я даю запрос на одне, але йде потокова інформація на інше. Тому важлива інформація, дослухайтесь. І хто хоче в індивідуальну роботу до мене, хто готовий над собою працювати, а не тільки скидати на провідника всю відповідальність, чекаю вас в Директі.